Організація – це досить важка річ.
Організація вимагає безперервної праці.
Як змінилося ваше життя з повномасштабного вторгнення?
Фактично я працюю двадцять чотири на сім.
Благодійний фонд «Притули» чи «Повернись живим»?
Я хочу зробити реабілітаційний центр для наших воїнів.
Чи є, на ваш погляд, хороші русські?
Ми повернемось тільки з перемогою.
Партнер програми «Модний дім» Мері Лу. Сьогодні у програмі волонтерка та засновниця благодійного фонду «Вектор доброти» Леся Тимкович. Це та жінка, яка з початку повномасштабного вторгнення присвятила своє життя допомозі нашим військовим на фронті. Людина з великим серцем і з незламною вірою у перемогу.
Привіт! Рада вітати вас у програмі UAStyle. І сьогодні ми говоритимемо, як завжди, про наше, українське, про людей, без яких складно уявити наше сьогодення, та про тих, які завжди в тилу допомагають нашим військовим. Лесі, вітаю! Рада вітати вас у нашій студії. Тож, як ваші справи?
Я привітаюсь так, як вітаюся на фронті, адже я там буваю дуже часто. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні ми їздимо дуже часто на передову, і мені здається, що жодна людина, яка проживає на Україні, не може стояти осторонь цієї проблеми, тому що це не проблема, це біда, це горе для українського народу, але це нам таке випало випробування. І наш український народ, як жоден народ в світі, має пройти це з великою честю.
Розкажіть, будь ласка, трішки про свою благодійну організацію, як вам вдалося все організувати, адже справді організація – це досить важка річ.
Справді, ви знаєте, коли почалась війна, і пам'ятаю третій день війни, зібрались мої друзі, і ми стали думати, що ми будемо купляти. І ми купляли вогнегасники, і чомусь ми купили сокири. Це, мабуть, як символ того, що прийде, прийдеться вести боротьбу, і боротьба буде затяжна. Організація вимагає безперервної праці, і фактично я працюю двадцять чотири на сім. Інколи я сплю дві-три години на добу, тому що хлопці вночі дзвонять, вони включають старлінги, дзвонять і повідомляють, що їм потрібно. Пам'ятаю, був такий випадок, третя годині на ночі дзвонить військовий і каже: я вас дуже прошу, знаю, що пізно, але не кладіть трубки, бо я на дербі. Бувало і таке. Зараз, звичайно, стало трішечки легше, тому що багато друзів з-за кордону і багато вже організацій допомагають, але все-таки це важка праця і треба повністю, повністю тут працювати зранку до вечора, по-іншому ніяк.
А чи змінилися потреби військових саме з початку повномасштабного вторгнення до теперішнього часу?
Звичайно, спочатку ми везли білизну, везли булочки пекли, везли хліб і до хліба. Зараз вже потреби стали більш такими масштабними. Зараз потрібно хлопцям тепловізори, потрібно хлопцям квадрокоптери. Це є дуже дороговартісні предмети, які держава не може наразі забезпечити хлопцям. І ще, як ми розуміємо, це є система. Поки запит дадуть, поки він піде в Київ і повернеться назад, і знайдуться кошти в бюджеті, то потрібно вже іншу річ. Тобто хлопці без оцих приборів, е, таких дороговартісних, не можуть працювати.
А чи часто ви їдете на передову і скажіть, коли ви там були, що ви там бачили?
Я їжджу на передову настільки часто, що я вже втратила рахунок, скільки разів була. Ну, щотижня це однозначно, але ми відправляємо ще й вантажі також. Люди купляють джипи, допустимо, ми стараємось їх ще туди догрузити, щоб це і паливо, це і все-таки люди, друзі закупили оцей автомобіль. Буває таке, що в десять днів я їжджу два рази. Це по потребі, як тільки щось потрібно, ми зразу туди їдемо.
Чи бувають такі моменти, коли вам стає моторошно саме там?
Буває, буває, особливо коли є атаки ракетні. Але я розумію, що це потрібно робити, і десь страх він переборюється.
А які у вас ще є плани на майбутнє щодо вашої організації?
В мене є дуже великий проєкт, поки що в моїй голові. Я хочу зробити реабілітаційний центр для наших воїнів, тому що вони мають величезну потребу, як психологічну, так і фізичну, тому що дуже багато людей залишаться після війни каліками. І ми це розуміємо, і я розумію, що держава далеко не кожен раз зможе допомагати їм і їхнім сім'ям. Наприклад, в Любині Великому ми туди їздимо, там є наші хлопці, які не мають рук і ніг. Ну, це, це жахливо. І, тобто, такі сім'ї потрібно буде все-таки підтримувати. І це такий мій проект. Я надію, що з Божою поміччю, з допомогою моїх друзів, що ми це реалізуємо.
А зараз дуже багато людей пробують займатися благодійністю, тож чи можете ви дати якісь поради щодо того, як потрібно організувати такі благодійні організації?
Я скажу так, якщо людина має велике бажання і починає робити перший крок, їй будуть допомагати всі. І Бог, і Вселенна, і прийде інформація, прийдуть друзі, але ця людина повинна мати бажання. Бо якщо вона хоче одноразово допомогти і думає, що це так легко, ну так не буде. Тобто тут е, потрібно, лиш би людина мала бажання, будуть допомагати всі.
Зараз багато діток та підлітків займаються волонтерством. Тож розкажіть, будь ласка, чи допомагають вашій благодійній організації дітки?
Звичайно, у нас був такий випадок, коли дітки трьох шкіл Запитів, Городок і Словіта зібрали кошти, передали, і ми закупили станцію нічного бачення з сонячними батареями. Це дуже важливо, тому що інколи буває немає зв'язку, а сонце все-таки є, і ми передали саме завучу. І це був символічний подарунок, це було дуже так хвилююче для мене, і я їх передавала.
Наші військові досить позитивні люди, вони часто надсилають відео з подяками, кажуть, що все буде гаразд. Тож, чи насправді в них такий настрій та які їхні настанови?
Ну, наші хлопці справді налаштовані настільки оптимістично, що мені здається, якщо будь-які чутки навіть до них доходять, то вони на них абсолютно не звертають уваги. Вони твердо вірять, що буде перемога, і кожні наші відео, які знімають, вони все-таки кажуть, ми повернемось тільки з перемогою.
Наразі допомога для військових є в кожного з нас на пріоритеті, тож як можна допомогти вашому благодійному фонду там надіслати якісь, якусь допомогу для військових?
Наш благодійний фонд має рахунок у банку відкритий, він є в прямому доступі. Хто має можливість скидувати донати, а також можуть звертатися за номером телефону, і якщо хтось хоче якісь речі придбати, а також долучитися до наших благодійних фондів, благодійних заходів. Ми дуже часто проводимо благодійні заходи в різних локаціях і приймають участь як танцювальні колективи, так і інші організації, які долучаються до нашої діяльності. Зараз ми маємо можливість трішки більшу, тому що є можливість проводити благодійні заходи, які раніше ми не могли проводити. І на моє велике здивування, батьки приводять дітей, ризикуючи навіть тим, що є сирени, і дітки приймають участь з великим задоволенням, тому що все-таки кошти йдуть для наших воїнів, а поки вони будуть стояти там, у нас буде мир і спокій.
Розкажіть, будь ласка, як змінилося ваше життя з повномасштабного вторгнення?
Моє життя змінилось кардинально. Якщо раніше я одягала сукні і одягала туфлі на високих підборах, то зараз я одягаю берці, штани, пакую буса і відправляюся туди. І це я роблю безперервно. Якщо я не їду на передову, значить я все працюю на складі. Ми ще маємо центр видачі для біженців. Це для людей, які потрапили у Львів та Львівську область і зараз проживають тут. Вони можуть прийти туди і отримати там безкоштовно будь-яку річ, яка є на даний момент. Також люди з навколишніх сіл збирають картоплю, привозять, і ми їм картоплю, моркву, буряк, цибулю, і це все ті люди можуть отримати. Я розумію, наскільки важливо навіть така допомога для них, тому що кошти вони тут витрачають великі. Адже ми розуміємо, що вони тут і повинні знімати, оплачувати квартири, і купляти собі їжу. І от такі речі для них дуже важливі.
А про що ви, як волонтерка, зараз мрієте?
Я мрію, мабуть, як і всі українські люди, як і кожна українська жінка, мріє, щоб наступив спокій, тому що кожен день це є втрати, як кажуть, по статистиці, але це є загибель наших воїнів, це є загибель наших батьків, загибель наших синів, наших братів, і це є правда, це правда гірка, але така правда зараз в Україні.
Часто є такі ситуації, коли одні військові мають все, і вони про це говорять, а інші нічого. Тож розкажіть, будь ласка, як так трапляється?
Це залежить від дуже багатьох чинників. Один з чинників залежно від цього, яка адміністрація. Якщо, наприклад, на початку війни це була Запорізька адміністрація, це більшість територій були окуповані. Також ми маємо і Одеську область, Миколаївську область. Коли навіть населення не мало що їсти, тоді не, не йшла мова про те, щоб і для солдатів було достатньо їжі. А було таке, що військова організація, військова частина стоїть в одній локації, але вона змінює свій напрямок. І вони вирушають в іншу, переміщаються в іншу вже, на іншу територію. Відповідно, вони загружають речі самі необхідні. Можливо, їжа туди і була, вона залишається, але туди треба привозити нову їжу. І все-таки їжа – це таке, що воно сьогодні є, завтра нема, солдати з'їли і знову потрібно знову, знову і знову.
А зараз трішки особисте запитання. Скажіть, як реагує ваша сім'я на те, що ви волонтерка і часто відлучаєтеся, щоб поїхати в досить небезпечні зони?
Ну, я вам скажу, що мій зять там з перших, практично з перших днів війни, він теж на передовій, і вся наша сім'я, мабуть, така, і всі стараються допомогти. Дочка моя теж зранку до вечора допомагає, носить ящики, хоча часто її дивляться, як вона волочить ті тілешки з ящиками, але це потрібно. Ми повинні допомагати. Коли мене питають, чого ви туди їздите, я зараз тільки одне відповідаю: ну ти ж туди не поїдеш. Так що ми просто, хто їздив, той і буде їздити. Хлопцям обов'язково треба допомагати.
Партнер програми «Модний дім» Мері Лу.
Тож давайте тепер перейдемо до коротеньких бліц-запитань. Ви готові?
Ну так,
Гроші чи слава?
е, мабуть, слава.
Відпустка в Україні чи за кордоном?
Ні, тільки в Україні.
Борщ з салом чи вареники зі шкварками?
Е, мабуть, вареники.
<laughs> Благодійний фонд «Притули» чи «Повернись живим»?
Мабуть, повернись живим.
А чому?
Це моє особисте <laughs> бачення.
Солодка брехня чи гірка правда?
Ні, правда, завжди правда.
Чи є, на ваш погляд, хороші русські?
Мабуть, в них проблема в головах.
Чи отримуєте ви задоволення від волонтерства?
Це є дуже важка праця, але задоволення, ну, мабуть, є задоволення від цієї роботи, тому що я бачу результат.
Партнер програми «Модний дім» Мері Лу.
Ви наразі робите дуже важливі та добрі справи. Дуже вам за це дякую. Дякую вам за розмову. А глядачам нагадую, це проєкт UAStyle, а стиль у нас один – бути сильними, вільними, вірними, підтримувати одне одного і робити все, що в наших силах для перемоги.